Я роздіваюся, а ви оцінюєте мій сьогоднішній образ. Ну що, готові? Я наряжалася для вас, щоб зняти відео на прогулянку. Дивіться. Раз, два, три, раз, два, три і шу. Ну що? Краса яка. Як вам моя кофтинка, як вам моя талія, моя фігура, бомбезна вообще. Оце такі дівчини із села, бачите? Оце на домашніх огородних продуктах, на картошці домашній. Бачите, яка виросла красива я. А блузка яка гарна. Правда, трошечки волосся затрьопане, ну нічого страшного, сьогодні така погода. Я розчісувалася. Ну, мені дуже подобається ця кофтинка, їй уже знаєте скільки год? Не скажу скільки год. Дуже красива. Бачите, яка святкова така. Отак, раз, два, три. А ботинки мої, які, дивіться, красиві.